Коли, як не сьогодні, в день страждання всіх дітей і радості всіх батьків, розповісти вам про свої шкільні роки. Зараз розкажу вам 5 фактів про те, якою була я в школі. Думаю, деякі вас здивують. Перший. Я обожнювала школу і ходила туди завжди. На контрольні, з температурою, в свята. І, як казала моя улюблена класна керівничка, приходила навіть тоді, коли їй би і не треба було. Наприклад, на Великдень прийшла тільки я, і довелось мене відпустити. <laughs> Другий факт. У мене не було ніякого прізвиська, мене ніяк не обзивали, максимум це по прізвищу кликали, і все. А ще один раз хтось намагався придумати мені прізвисько і придумав Алінка-Малінка. Ну, так. <laughs> Третій моментик – це те, що мене не булили в школі. І я зараз, бачачи страшні історії про це, дуже сильно радію, що мене це все обійшло стороною. Я ще й в двох школах навчалася, і в другій школі мене також це обійшло стороною. Я була єдина, якби, <laughs> чужоземка в їхньому класі, але мене ніхто не ображав. Все було класно. Четвертий факт. Напевно, ви здогадуєтесь, що так як я сильно любила школу, я була, звичайно, що відмінницею. До 9 класу, 10, 11 хорошистка. І я їздила на всі олімпіади, на всі якісь, оце, скрізь куди треба, туди і мене пхали. І я була трошки неприємною відмінницею, яка не давала списувати, бо я вважала, що це нечесно і потрібно заробляти оцінку власним мозком. Зараз би я дала списати. Не те, що я зараз думаю інакше, просто розумію, що оцінки взагалі не визначають, ким ти будеш в майбутньому. І п'ятий факт, який вас повеселить знатно. В якомусь класі шостому-сьомому ми щось з однокласницею тире подружкою дуже не поділили. І в новорічну ніч після цього всього святкування ми влаштували розборки в класі, і там у нас був накритий стіл, типу солодкий стіл, і поки всі танцювали на цьому паті новорічному, ми з нею кидались бутербродами.
А як проходили ваші шкільні роки?